Никиты, святого праведного Иосифа Обручника и святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. І сьогодні ми з вами, як і завжди, на кожній літургії слухали певні місця із Святого Письма, із Святого Євангелія. І читалося сьогодні аж три відривки, тому що поєдналися євангельські читання вчорашньому святу Воздвиження Хреста Господнього, недільного дня і з нагоди пам'яті великомученика Нікіти. Але в центрі сьогоднішніх читань притча про таланти. Коли багатий чоловік, господар, вирушає десь в далеку якусь подорож, а в нього є гроші, і він ці гроші роздає своїм слугам, своїм підлеглим для того, щоб вони запустили їх в якусь справу, дали їх, так би мовити, пустили б їх в оборот, і потім би йому, коли він повернеться, віддали б уже відповідно з процентами, з прибутком. І так звані таланти він давав, комусь 5, комусь 2, комусь 1. І ті робітники, які взяли хтось 5, хтось 2 таланти, вони запустили їх у діло, отримали прибуток, і коли господар приїхав, то віддали йому все, що заробили. А той раб, який названий лінивим, він просто вирішив закопати те золото в землю, зберегти срібло в землю, зберегти його. І потім уже, коли господар приїхав, то він віддав йому, ось, каже, тобі твоє. Я знав, що ти людина жорстока, любиш заробити на пустому місці, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тобто на пустому місці заробляєш, не доклавши своєї праці ніякої. Я тобі віддав твоє. І, звичайно, що господар такого розгнівався, такого раба засудив І до чого нам ця притча? А притча нам до того, що це ми з вами, робітники у Бога. І це Бог нам роздає таланти. Які таланти? Скільки талантів? Залежить від того, на що кожен із нас здібний чи здібна, до чого ми здатні. Бо хтось може працювати на трьох роботах і ще підробляти у вихідні, як ви знаєте, так? А комусь важко і пів ставки виконувати, як то кажуть, на одній роботі. Кожного свої обставини життя, свої сили. Але в будь-якому разі ми повинні працювати. Ось в цьому полягає ідея. Бо, здавалося, можна подумати, що той, кому дали один талант, то він образився, бо йому тільки один талант дали. Ми, коли читаємо, що таланти – це міра грошей. Здавалося б, талант – це якась там копійка, монетка, да? Насправді талант – це так, це була міра грошей, але в нашій мові воно фонетично так співпадає, що ми талантом називаємо не міру грошей, а міру обдарованості. І воно дуже гарно співпадає для того, щоб зрозуміти глибину цієї притчі. І ось той, що отримав один талант, скільки він отримав, багато чи мало? Один талант – це 25 кілограм срібла. Це немало. Для того, щоб як стартовий капітал для бізнесу, це немало. Можна було щось з тими 25 кілограмами придумати. Але він не захотів турбуватися, він їх закопав, приберіг і потім віддав, коли вже господар приїхав. Тобто Господь, коли роздає таланти, Він роздає всім. Тому що святитель Василій Великий пише, що таланти – це не обов'язково якісь там такі надзвичайні обдарування. Бо ми чуємо талант, це щось таке. Хтось малює, хтось пише музику, хтось там видумує всілякі технічні пристрої, до чогось особливо обдарований. Ні, таланти – це ті здібності, які кожен із нас має, і таланти – це Божа благодать, яку кожен із нас отримує. В духовному розумінні притча саме про благодать. Господь кожному дає благодать, якісь духовні дари, комусь менші, комусь більші, але дає всім. І всі ми, незалежно від того, які це дари, повинні над ними працювати. В духовному житті не буває положення спокою. Для того, щоб людина жила духовним життям, вона повинна завжди трудитися.
Часто думають так, що ось я там, для того, щоб бути в мирі з Богом, для того, щоб там не гнівити Його, достатньо просто не робити важких гріхів, там вірувати в Бога, приходити там інколи в церкву і на цьому все. Насправді це не так. От саме так поступають ті люди, які заривають талант у землю. Насправді, жити духовним життям означає постійно напружено працювати, слідкуючи за собою, за своєю душею, досліджуючи себе, каючись, борючись своїми гріхами, намагаючись вести боротьбу своїми страстями і пороками, які, можливо, в когось в серці є. Ось у цьому полягає духовне життя і духовна боротьба. І вона не припиняється ніколи. І до останнього свого подиху кожен із нас, хто дійсно живе духовним життям, буде переживати оцю духовну боротьбу. Там немає відпусток і вихідних днів. Там треба постійно кожного дня трудитися в пості, в молитві, в добрих справах і в самовдосконаленні. Ось до цього закликає Господь. Кожному дав благодать, комусь меншу, комусь більшу. І кожен повинен цю благодать примножувати, щоб потім, коли настане час, коли Господар наш прийде <coughs> на страшний суд, щоб ми йому показали: Господи, ось ти дав мені стільки, я вертаю тобі стільки, я більше придбав. Тому життя християнина, я вже неодноразово про це казав і буду казати ще і ще, ніколи не буває таким вольготним, спокійним і розміреним, воно завжди духовно напружене. Тому що є диявол і його приспішники, які хочуть нас від Бога відтягнути, нас спокушають на гріх, заставляють нас робити якісь нехороші справи. Є наша власна природа, яка схильна до гріха, з нею треба боротися, її стерегти, чатувати, щоб вона не впала в гріх. І є Бог, до якого треба йти. І ось оця постійна боротьба, оці постійні духовні вибори, які треба робити, куди, як поступити, як зробити. Звичайно, що саме тому наше життя постійно буває напруженим. Інколи воно буває більш напруженим, інколи менш напруженим, так, але повністю розслабленим не буває ніколи. Тому треба старатися в своєму житті нам з вами, браття і сестри, завжди пильнувати за своєю душею і примножувати ту Божу благодать, яку Господь кожному з нас дав.
І тут у нас такий парадокс виходить завжди, коли священник говорить такого типу проповіді, то він звертається, що ось бачите, ви там і в храм не ходите, ви не молитесь, ви не постите, тому що ви грішите і так далі. Ну, але він каже, це тим, хто в храм прийшов і хто все-таки якось там молиться, якось там постить. От. Тому, звичайно, слова ці звернені не стільки до вас, тому що, спаси Господі, ви сьогодні прийшли на службу, подолали якусь відстань кожному, я думаю, що кожному буде нелегко в храм добиратися. Довелося вставати сьогодні раніше, можливо, навіть раніше, ніж в робочий день, хоча сьогодні вихідний, можна було поспати, довелося долати якусь відстань, може, хтось сьогодні навіть замерз по дорозі, тому що вже прохолодно. Тобто кожен з нас потрудився, щоб сюди прийти і щоб тут помолитися. І це вже дуже добре, це вже отой маленький крок на шляху стяжання благодаті. А слово моє звернення більше до тих людей, котрих сьогодні немає. Щоб ми з вами, коли зустрічаємося з ними, бо ми ж спілкуємося рівно між собою, між українцями, своїми родичами, і час від часу треба пояснювати людям, що то, якщо вони просто прийдуть на Великдень, посвятять свій кошик, чи там на водохреще за водою прийдуть, це ще не означає духовне життя. Духовне життя – це коли ти постійно ходиш перед Богом. Це коли ти відвідуєш храм і причащаєшся регулярно. Це коли ти знаходиш у своєму серці завжди час і місце для молитви, для звернення до Бога. Ось це духовне життя. Тому треба старатися, намагатися, поки така можливість є, приходити в храм, робити добрі діла, допомагати людям, які біля нас, для того, щоб от такими маленькими справами ми стяжали Божу благодать, яка буде нас освітлювати, яка буде нас надихати, яка буде в нас набиратися, накопичуватися, як отой скарб, який ми потім принесемо Богові на страшному суді. Тому Господь нехай кожного із нас укріпить на цьому духовному шляху, щоб ми свої таланти в когось більше, в когось менше примножували, і щоб таким чином ми спасалися всі. Амінь. Спаси Господі вас за молитви. Наша літургія на цьому закінчилася. Зараз буде відслужена в нашому храмі паніхідка, ну і потім зберемося, поп'ємо чай і поспілкуємося. Також хотів до вас звернутися з таким зверненням, не знаю, чи закликом, чи зверненням. Ви бачите, що неспокійне життя. І вже починаються всілякі нехороші події в Європі, пов'язані з російською агресією. Як я колись, ви пам'ятаєте, казав, що не думайте, що війна йде тільки в Україні, війна йде скрізь. Росія не зупиняється, в неї свої амбіції, свої плани, і вона провокує протистояння. Нам з вами треба бути готовим до цього, хоч більшість із нас, на жаль, пережило певні події, досвід вже має.
Але нам не треба розслаблятися, я маю на увазі просто така побутова підготовка до різних несприятливих обставин. Треба обов'язково мати вдома готівкові гроші, тобто не тільки на картці, а готівкою, щоб було, бо я стикнувся, що деякі наші парафіяни не мають вдома готівкових грошей. От. Не стало світла, не стало інтернету і все, і ваша карточка просто шматочок пластику, і більше нічого. От. Мати запас якихось там павербанків, батарейок, мати запас свічок, продуктів, яких тривало зберігання. Ну, так як ми готувалися з вами в Україні, коли нас попереджали, ми про це все пройшли. Просто оця стабільність, яка в нас є, дай Бог, щоб вона була і далі, бо Бельгія далеко, Бельгія аж на самому заході, вже на березі моря, да, знаходиться. От. Але все рівно ми не знаємо, як буде, і засоби сучасні, бачите, вони далекобійні. І в нас тут поряд порт в Антверпені, другий порт в Європі по значенню. От, то, відповідно, це така дуже вразлива точка, тому, будь ласка, ну, щоб ви були до цього просто готові. Не треба цього, не треба панікувати, не треба боятися, але треба приготуватися для того, щоб, якщо буде якісь там перебої з чимось, щоб у вас був запас необхідних харчів, готівкових грошей, якихось засобів світла і обігріву для того, щоб можна було кілька, там, якийсь період просто прожити, перебитися. Все-таки таке до вас звертання, що ви просто мали на увазі, що може бути все, але дай Бог, щоб все було добре. Підходьте, будь ласка, цілуйте хрестика і будемо служити з вами паніхідку.